Маргарита приїхала в Польщу разом з дітьми на початку повномасштабного вторгнення. Вона й досі перебуває тут і навіть написала пісню, в якій дякує полякам. Історія Маргарити у щоденниках вдячності.
Війна стала поштовхом. Я дуже вам вдячна, що ви були першими, хто тут нам допоміг і підтримав. Просто такий істеричний плач.
Маргарита, коли ви приїхали до Польщі?
Ми е, вирушили, як тільки розпочались перші вибухи в Луцьку.
Угу.
Ми зранку проснулися і, е, звичайно, як усіх, був шок, тому що я е, за вікном, в мене такі дуже великі вікна, е, побачила просто сірий дим і е, почула ці вибухи, е, що трусилися шибки. І думаю, так, що робити? Треба просто втікати кудись, а потім виясняти, що це таке. Я розбудила дітей, швидко їх в автомобіль, кажу, беріть необхідні речі, їдемо до бабусі.
Але дорогою до бабусі Маргарита збагнула, що це справжня війна і дітей потрібно негайно вивозити за кордон.
Ну і для того, щоб виїхати за кордон, я собі подумала так, що потрібно дозвіл батька. Батько дітей проживає у Закарпатті, і ми з Луцька вирішили в сторону Закарпаття
Такий собі крюк.
їхати по дозвіл.
Цей шлях для мами і дітей був не з легких.
Під час нашої поїздки бачити, ну, може, там більше двадцяти танків. Коли я дивилась на обличчя цих хлопців молодих, просто такий істеричний плач був.
А ви одразу вирішили в Польщу, чи вам підходив будь-який кордон?
Е, ні, саме в Польщу, тому що в нас родичі в Польщі, і я думала, що вони хоча б інформаційно скерують, як що. Коли я зв'язалася з родичами, то ми обумовили, чи можуть прийняти нам допомогти Хоча б на два-три дні, тому що я розумію, також сім'я, квартира невеличка, от, а нас прийняти з дітьми своїми е, якимись такими завданнями, школа, садочок – це важко, тому е, така розмова була два-три дні.
На щастя, жінка помешкання довго не шукала. У Варшаві Маргарита познайомилася із сім'єю поляків, які забрали її з двома дітьми жити до себе.
Я почала обдзвонювати всі фонди, які тільки можна, питати, як е, якусь отримати допомогу, як мені далі бути. Я звернулася в благодійний фонд українців в Варшаві. Вони зразу скоординували мене до родини, яка готова е, прихистити. І я буквально за один день поїхала в сусідній район, в сім'ю, е, яка почала мені повністю е, розповідати, як соціально займатися з документами.
Як їх звали? Що це за родина? У вас є можливість їм подякувати зараз.
Нас прийняла сім'я пані Ела з чоловіком. Я дуже вам вдячна, що ви були першими, хто тут нам допоміг і підтримав. І фінансово, і емоційно. Я була впевнена, що, що я можу розпочати нове життя.
Також пані Елла для Маргарити стала взірцем у сімейних справах.
Вона дуже мені допомогла як жінка, тому що в неї троє дітей. Так, і вона мені дала кілька важливих таких порад щодо графіку дитячого, скоротити такий активний час дітей, наприклад, ввечері відмовитись від їжі.
Скажіть, ви жили разом всі, от, вони з трьома дітьми і ви з двома дітьми, ви жили в квартирі, чи це був будинок?
Це приватний будинок, великий, на два поверхи,
А як довго ви прожили з Еллою, чоловіком і вони?
близько двох місяців.
За цей період українка швидко адаптувалася у чужому місті і навіть знайшла собі роботу майже за фахом. За освітою Маргарита – юристка.
Я знайшла роботу помічник соціального працівника в соціальній службі в цьому районі. І ми відразу переїхали буквально за тиждень після того, коли я працевлаштувалася. Мені було незручно їздити, і я змогла, скажімо, змінити мешкання.
Однак і тут не обійшлося без відкритих сердець поляків. Жінці вдруге у чужій країні пощастило, вона отримала колосальну допомогу від незнайомців. Ну, от за цю квартиру ви вже сама сплачуєте, так?
Ні, це теж історія. Тут я хотіла би подякувати пану Грегошу, який з дружиною також взяли нас під опіку, тому що я все ж не змогла би утримувати сім'ю на ну, таку зарплату невеличку, тому що потрібно двоє дітей, витрати великі.
Цікаво, що сім'ю Грегоша жінка знайшла зовсім випадково. Здається, їх звела сама доля.
Просто почула розмову між колегою, з якою я вже познайомилася, почула розмову її по телефону, коли вона сказала, що, що сім'я не приїде, власник чекає, сьогодні ввечері підготовлене мешкання. І я просто біжу по залу, підходжу, кажу, давай я буду ввечері з дітьми, ми шукаємо квартиру, що наша сім'я українська не з'явилася, то ми з'явимося.
Ви музикант, ви написали пісню, в якій подякували полякам. Що було поштовхом для написання цієї пісні?
Війна стала поштовхом, тому що я ем, не писала драматичні пісні.
А вона драматична саме ця пісня, так?
Вона так дуже така драматична від серця, і Бог вклав е, слова і музику, я просто писала.
А вона як називається?
Stop the War in Ukraine. Mm-hmm. Так і називається пісня.
Зупиніть війну в Україні, так?
Thank to all the people. Now Poland's my mother and Poland's my sister. Ви дали силу, безпеку, можливість. Bardzo dziękuję za opiekę i miłość. Stop the war in Ukraine. Stop the
Маргарита не одна, хто таким чином хотів подякувати полякам за все, що вони зробили і досі роблять для українців.
Можна сказати, просили, щоб давай разом, я теж хочу подякувати. І дуже багато українців долучилися до створення цієї пісні.
Резюмуючи нашу з вами бесіду, в пісні я розумію, да, як ви звертаєтеся. Ви можете зараз звернутися до тих поляків, хто вам допомагав протягом півроку разом з дітьми. У вас є така нагода віддячити їм.
Я дуже вам дякую за допомогу, за опіки і милость. Bardzo dziękuję. Ці фрази будуть звучати у моїй пісні. Мені дуже хотілося б зробити все, щоб подякувати. Я на даний момент можу заспівати і висловити так свої почуття.
Дякую.